Європейська Рада вирішила розпочати переговори про вступ України та Молдови до ЄС. Рішення ухвалили на саміті у Брюсселі на зустрічі глав держав та урядів країн Євросоюзу. Президент України Володимир Зеленський назвав перемогою України та всієї Європи. Цей день увійде в нашу історію, наголосив глава держави у зверненні до учасників по відеозв'язку на початку роботи цього європейського форуму.
Putin gained nothing over the year, neither in the battle against Ukraine, nothing, nor in the. Today is the day when determination will either be in Brussels or Moscow.
Сьогодні той день, коли рішучість буде або в Брюсселі, або в Москві. В Європі не зрозуміють, якщо задоволена посмішка Путіна стане нагородою за засідання в Брюсселі.
People in Europe will not understand if Putin satisfies any of you, and we are talking about a decision that was promised upon by all of Europe.
Президент закликав не зрадити віру в Європу, реалізувати план, узгоджений всією Європою. Ви всі, наголошую, всі, добре знаєте, що ми виконали кожне своє зобов'язання.
Last year, Ukraine received clear recommendations on how to move forward, and we have passed.
І було ясно позначено в графіку ЄС. Сьогодні політичне рішення у відповідь на те, чого ми досягли.
Most crucially on Ukraine and Moldova.
Хочу сказати, що я була дуже вражена, коли в 2022 році 1 квітня відвідала Київ.
First of all, these two countries have delivered. They've done so under the most difficult of circumstances.
У мене був досвід, мій досвід, досвід країни, яка хоче вступити до Євросоюзу.
The next step now is to open the accession negotiations.
І вона за кілька місяців зробила таку роботу, яку інші країни роблять роками.
And such a decision would not be born out of political expediency or any fast track, but it would really be a decision based on merit, on the respect.
І я отримала потужну відповідь, що готовність України в перші тижні війни була очевидною.
23 червня минулого року Європейська Рада офіційно надала Україні статус кандидата на вступ до ЄС. До початку переговорного процесу Київ мав виконати всі рекомендації Єврокомісії, провести реформи, ухвалити низку євроінтеграційних документів, більшість з яких стосується верховенства права, вдосконалення механізмів боротьби з корупцією. Одна з вимог – ухвалення закону про нацменшини.
Фактично, це повне виконання сьомого пункту рекомендацій Європейської комісії щодо надання додаткових прав для національних меншин. Ми виконуємо свої зобов'язання по мовам Європейського Союзу, по хартії регіональних мов і мов меншин, яку ми ратифікували, але водночас усі запобіжники по можливій русифікації колись в майбутньому повністю закриті.
Вихолостили всі зауваження, які стосувалися зросійщення, потенційного зросійщення, яке мало місце в секторі національних мов, національних меншин, які є в Україні. Ми врахували зауваження Венеціанської комісії.
Ми зберегли і покращили всі закладені у первісній версії урядового проекту зміни, спрямовані на захист прав національних меншин. Але ми вичистили з нього всі норми, які відкривали шлюзи для русифікації в медіа, освіті, книговиданні і книгорозповсюдженні.
Ми виконали перші, але вагомі умови і готові до початку перемовин. Далі, звичайно, піде і судова реформа, і всі інші речі. Ми до цього готові. Я Оптимістично дивлюсь, попри заяви Орбана і Сіярта щодо України.
Сусідня Угорщина постійно заявляла про обмеження прав і свободу угорців на Закарпатті, зокрема в освітньому процесі. А відтак прем'єр-міністр Віктор Орбан погрожував заблокувати перемовний процес та зробити все можливе для захисту прав угорської громади в Україні.
Угорщина саме апелює до національних меншин. Ми виконали все, що можна було виконати. Зрозуміло, що будуть наступні етапи. Зрозуміло, що в березні буде наступний висновок. Ще велика робота попереду. Якщо ми говоримо про цей етап, про відкриття перемовин.
Я був на зустрічі з всіма нашими національними меншинами. Вони всі підтримали цей текст законопроекту. Це зроблено для того, щоб вже позбавити всіх контраргументів у Угорщини, у Румунії, там, у всіх діаспор, які були, що у нас тут немає умовно європейського регулювання цих процесів. І ми, в принципі, все владнали, щоб розблокувати процедуру відкриття перемовин про вступ до ЄС.
Напередодні саміту вперше 20 послів європейських держав в Україні відвідали Закарпаття. Представники дипломатичних місій поспілкувалися з місцевою владою, національними спільнотами щодо змін до законодавства про нацменшини. Дипломати поцікавилися також забезпеченням освітніх, релігійних, культурних потреб нацменшин регіону. За словами народного депутата Юлії Гришиної, тепер за бажанням навчальний процес може відбуватися мовою нацменшини, а на рівні закону визначений перелік дисциплін, які будуть вивчати українською.
Фактично ми врахували всі рекомендації Єврокомісії, Венеційської комісії, і на сьогодні і посли, наприклад, нам сказали про те, що станом на сьогодні внаслідок прийняття цього законопроекту нацменшини будуть мати такий самий обсяг прав, як і представники наших нацменшин мають за кордоном.
І хоча формальні офіційні оцінки з цього законодавчого проекту все ще здійснюються моїми колегами в Брюсселі, але після спілкування з місцевими представниками я бачу багато позитивних відгуків.
Після зустрічі з послами ЄС лідери угорської і словацької громад звернулися до голови Євроради та прем'єрів своїх країн із проханням підтримати початок переговорів про вступ України в ЄС.
Угорщина вже зараз не має аргументів щодо сьомого пункту нашого домашнього завдання – це права нацменшин. І на рівні парламенту, на рівні уряду ми дуже добре попрацювали.
Верховна Рада повністю виконує домашнє завдання України щодо початку переговорів про вступ України до Європейського Союзу. Ми голосуємо у всі євроінтеграційні, антикорупційні закони, які нам рекомендовані Європейською комісією. Регулярно це робимо і будемо робити протягом всього часу переговорів аж до повноправного членства в родині Європейського Союзу.
Рішення щодо початку переговорів про вступ України в ЄС підтримали 26 лідерів європейських країн. Прем'єра Угорщини Орбана під час голосування не було. За підсумками звіту Єврокомісії, переговори можуть розпочатися вже навесні наступного року.
Дякую всім В Україні. Сумніви ми зняли сьогодні рішення про початок переговорів про вступ в ЄС. Після цього кроку ще будуть наступні. Велика робота інтегрувати державу, всі інституції, всі норми, все це до Євросоюзу, але зробимо.
У Верховній Раді вже знаходяться 4 законопроекти про лобізм. А рекомендація Європейської комісії була в тому, що нам потрібно прийняти закон про лобізм відповідно до європейських стандартів. Європейські стандарти доволі різні. І ми будемо очікувати на ті стандарти, які прийдуть, але вже зараз уряд розробив необхідний законопроект. Я думаю, ближчим тижнем він буде зареєстрований у Верховній Раді України. І після позитивного рішення Європейської Ради ми будемо очікувати ті рекомендації, які ми внесемо в цей законопроект. Тому тут теж Україна вже йде на випередки. Ми ще не отримали тих пропозицій і бачень, але ми вже готові показати свій прогрес і в цьому питанні.
Також Україна очікує ухвалення фінансової підтримки лідерами європейських країн – 50 мільярдів євро протягом наступних 4 років. Президент Володимир Зеленський під час візиту до США зустрівся з лідерами оборонних компаній та обговорив спільне виробництво зброї. Він зазначив, що за підтримки партнерів Україна зможе виробляти більшу кількість боєприпасів та військової техніки, артснарядів, ракетних, артилерійських систем і ППО.
Всі країни мають досить жорстке законодавство щодо експорту технологій військових. Майже весь сектор оборонного виробництва в Сполучених Штатах – це приватний, і ми його не можемо змусити з нами працювати чи не працювати. Тому ми можемо тільки говорити з нашими колегами зі Сполучених Штатів або на рівні Конгресу, або на рівні там Білого дому, або на рівні Державного департаменту, і вони можуть нам або проводити адвокацію з цими компаніями, або спрощувати умови співробітництва.
За словами політика, протягом останнього року Україна має дуже суттєве просування в скороченні термінів закупівлі та доставки озброєння. Нова угода про спільне виробництво та обмін технічними даними, яку підписали Україна і США за підсумками конференції оборонних індустрій, збільшить можливості та виробничі потужності, які забезпечуватимуть необхідну кількість зброї для фронту.
І саме зараз на цьому робиться акцент, тому що в першу чергу ми зараз маємо локалізувати те виробництво зброї, яке є в інших країнах, в Україні, тому що в нас це можна робити швидше, це можна робити дешевше. І, звичайно, ми можемо тут же цю зброю тестувати на полі бою.
Цього тижня у профільному комітеті Ради відбулися фінальні консультації з представниками територіальних громад щодо проекту закону про місцеве самоврядування. Документ, який за основу підтримала конституційна більшість парламенту, фактично готовий до розгляду у другому читанні. Законодавчі зміни мають посилити прозорість і відкритість роботи місцевих рад та виконкомів та залучити більше громадян до розвитку своїх ОТГ, наголошують законодавці.
Коли ми і особливо наші європейські колеги, зокрема в своїх висновках, дають нам зауваження з приводу в правильному розумінні підзвітності місцевого самоврядування, Підконтрольності. Це не тільки про якийсь нагляд за законністю рішень, це в не меншій ступені і підзвітність перед тими виборцями, що здійснили той результат виборів, що призводить до формування влади.
Документ планують ухвалити вже до кінця року. А відтак онлайн-трансляції в режимі реального часу сесій місцевих рад стануть обов'язковими на сайті громад, в Ютубі, Фейсбуці або ж на інших платформах соцмереж. Законопроект також пропонує регулярно проводити інвентаризацію майна ОТГ. Це, на думку народних депутатів, допоможе радам, громадянам та бізнесу ефективніше оцінити ресурси та можливості своїх громад.